І тоді в мене виникає питання, а чи цікаво мені, що відбувається з цими людьми, яких я не знаю, які не знають мене, і які чомусь вирішили прокоментувати е, якусь інформацію, яку вони прочитали, не заглиблюючись в суть. І моя відповідь: мене це абсолютно не обходить, що інші люди думають про мене. Окрім певних людей, які для мене, для моєї організації е, важливі. Тобто всі ці срачі в публічному просторі, там, де є люди, які не є для мене там, чи для компанії, організації критично важливими, це просто шум на вулиці. І ви маєте до цього відповідно ставитися. Чому багатьох людей, на які здійснюється тиск, і це е, називається там репутаційною кризою, чому це людей тригерить? А, в нас, як у е, human beings, да, у людських істот, закладені певні е, базові налаштування. І одне з базових налаштувань ще з прадавнього світу – це те, що людина має бути в племені, в соціумі. Якщо вона буде окремо від племені, вона може швидко загинути. Тобто, якщо людину виганяла з племені, це майже сто відсотків, sooner or later, да, раніше чи пізніше, це е, вірна смерть. Тому вигнання з соціуму, з суспільства, з племені, це означало те, що ти просто-напросто помреш. Що відбувається, як цей механізм працює зараз? Ми з вами освічені люди з однією, двома, трьома освітами, з тренінгами, майстер-класами, воркшопами і таке інше. У нас працює мозок, але як тільки доходить до якоїсь небезпеки, наш мозок вимикається, вмикається режим е, «бий, біжи, замри» для того, щоб допомогти нам вижити. Ми перебуваємо в стресі, мозок вимикається. Відповідно, коли настає криза, ваш мозок вимикається і включаються лише базові налаштування.
І ви реагуєте відповідним чином. Коли ви відчуваєте, що на вас хтось тисне, коли ви в школі, це може бути клас чи ваша якась компанія, з якою ви дружили, яка тепер не хоче з вами дружити. Якщо це в дорослому житті, це там колектив або так в соціальні мережі, де, вибачте, в нас там декілька тисяч підписників, яких ми не знаємо. Ми не знаємо їх особисто, але вони щось коментують, вони лайкають, і нам це подобається. А коли вони критикують, нам це не подобається. Що вмикається? Ми боїмося, що нас викинуть, виженуть з племені. І це вмикає відповідні захисні реакції. Бій, біжи, замри. Бий, ми починаємо атакувати, контратакувати. Замри – це для того, щоб просто пережити, знаєте, як сховатися там в якусь ямку і там пересидіти, чи у шафі пересидіти. Ну і біжи, відповідно, від тієї загрози е, бігти. Є ще декілька варіантів реакції, які там іноді психологи за-, використовують, але це вважається основним. Відповідно, що в нас е, фактично є? Є якась публічність, яку ми надбали, е, тому що самі хотіли, або вона там створилася внаслідок наших якихось професійних чи персональних дій. Коли вона позитивно, ця діяльність оцінюється, нам це окей. Якщо починає негативно, ми починаємо нервуватися, тому що, повторюся, ви можете навіть цього не, ну, не розуміти до кінця, чи мозком там розуміти, але тіло входить в стрес, тому що ви боїтеся, що вас просто викинуть з соціуму і ви помрете. А страх смерті нас тримає по факту на, на цьому світі, починаючи від того, що ми не ліземо туди, куди не треба в більшості випадків, да? От, або розуміємо цю небезпеку, і включаючи те, що ми боїмося вийти за рамки соціуму. Ви дуже праві, коли кажете, що дуже часто кризи – це зовнішня якась дія. Але хочу вам сказати, що е, фактично кожна криза базується на, на чомусь, що людина або організація, або компанія зробила або не зробила. Ну, окрім взагалі якихось фейкових історій, але вони, фейкові історії, життєздатні лише тоді, коли вони чіпляються за щось, ну, більш-менш правдоподібне або реальне. Тобто прищепити, знаєте, як е, е, щось приєднати до нежиттєздатного, воно буде нежиттєздатним. Тому, звичайно, використовується щось для того, щоб це перетлумачити якось і це використати далі. Якщо ви говорите про те, що хтось нічого не робив, а конкуренти зробили на нього інформаційну атаку, в основі цього все одно є якась дія або бездіяльність. Наприклад, я працював з одним видавництвом, яке почали інформаційно мочити конкуренти, як потім ми е, з'ясували, проаналізували, метою чого було викинути їх з е, державного конкурсу на закупівлю е, їхніх книжок для, для шкіл. Е, їх звинувачували в підтримці сепаратистів, е, фінансуванні, фінансуванні незрозуміло чого. Що для цього було використано? Для цього було використано знайдену в інтернеті фотографію з певним провокативним на той момент, да, відповідно до ситуації в країні, там елементом. Тобто людині, яка була пов'язана з цим видавництвом, закинули, що вона підтримує сепаратизм і там Росію. Ах, якщо ця людина працює на ваше видавництво, то відповідно ви підтримуєте все це, і понес, понеслося. Тобто це не взялося ні звідки. Потрібні якісь пруфи, якісь факти, які б, які б підтверджували цю думку, що це дійсно існує. І якесь, відповідно, тлумачення, да, для того, ну, щоб переробити це тлумачення і, і підняти емоційну хвилю. А чи дало це результати? Дало, тому що юридично, юридично нічого пред'явити не можна було цьому видавництву, але цей інформаційний тиск вплинув на членів комісії державної, яка в якийсь незрозумілий спосіб все ж таки зробила так, щоб зменшити їхню участь, ну, видавництва в, в цих конкурсах. Тобто немає, немає чогось такого, що, ну, ситуація, да, репутаційних скандалах не буває так, що це взагалі вигадана історія. Це все одно як є якась історія. Вона може бути перекрученою, а може бути, ну, реальною. І тоді конкуренти це використовують. Дуже часто організації, компанії, персони самі створюють ситуації, які стають кризовими. І це теж існує, і питання в тому, як реагувати в тому чи іншому е, випадку, коли це атака конкурентів чи е, органів державної влади, які теж щось хочуть е, таким чином досягти, от, або це реальна помилка, е, яка була допущена. Дивіться, репутація є складні пояснення, що це таке, давайте подивимося на структуру. Репутація складається з того, що ви говорите. Якщо ви просто говорите, це ви створюєте імідж.
Це імідж, тобто це те, що ви проговорюєте про себе, ви говорите, я класний, я класна. Я класна, тому що я роблю те-то, те-то, чи я виглядаю таким чином, чи там в мене є щось. Після того, як ви говорите, ви робите. Якщо ви говорите, я роблю краще за інших те, те і те, після цього має бути підтвердження, що ви це робите. Якщо ми говоримо про успішність якоїсь організації чи компанії, то це треба підтвердити фінансовими звітами, е- зворотнім зв'язком, відгуками клієнтів. Якщо це громадська організація, значить вона робить якусь оцінку, аудит, дослідження, бере там фінансові показники, показники охоплення своєї діяльності, ефект від своєї діяльності, який можна порахувати. То, відповідно, коли ми читаємо, там така-то благодійна організація е, найкраща, да? Чим це підтверджується? Це підтверджується діями. І, відповідно, ми дивимося, знаєте, як от ми з вами зараз сидимо, дивимося на, на, на цю схемку і дивимося так, і, і думаємо, так, зліва вони говорять це, це, це і це, перше, друге, третє, четверте. Так, як вони це доводять, да, як підтверджують? Перше, друге, третє, четверте. Так, і що ми про це думаємо? Хм, ну, от перше, дійсно відповідає, дійсно вони роблять те, те і те, і це можна перевірити, і про це дізнатися, прочитати, і я чув, перепитати якихось людей, які можуть це підтвердити, є якісь там відеопруфи, да, тобто підтвердження чи там якісь інші документи. І так по кожному пункту. Тобто ми з вами, то зацікавлені в роботі цієї організації, вона нам цікава просто там попередньо, чи ми є там потенційними чи існуючими партнерами, ми формуємо сприйняття цієї організації, компанії чи персони. Що вона говорить? Да, слово і діло фактично. Ось ти сказав, що ти такий, чи пообіцяв, ось що ти зробив чи не зробив. І якщо ці два компоненти поєднуються, то це формує сталу, е, потужну репутацію. Якщо між ними є розрив, тобто говорять одне, але це не підтверджується достатньою мірою, чи є якісь моменти, де ви знаєте, чи бачите, чи чуєте, якась є критика, то, відповідно, репутація буде не такою потужною, і з цим будуть е, нюанси. Тобто репутація, що ви робите, що ви, що ви говорите, що ви робите і наскільки це між собою злінковано. Робите все вірно, говорите про це вірно, е, і це, відповідно, формується думку про вас. Тобто це не просто думка, е, зайшов в соцмережі, побачив, що хтось когось костерить, і починаєш навалювати ці, цій людині, тому що воно тебе тригерить емоційно. Ні, це так не працює. Відповідно, те, що відбувається в соцмережах, це срачі. Воно до репутації е, безпосередньо не має стосунку. Воно буде мати стосунок тоді, коли е, якась особа е, поважна, важлива для організації, компанії чи персони сформує свою думку щодо цієї ситуації, і ця думка і чи дія е, вплине на діяльність організації. Стейкхолдери – це люди або групи, які пов'язані з вашою діяльністю, і вони або щось отримують, або чогось не отримують від того, що ви робите. Конкретно, це якісь персони, це якісь організації, ваші партнери, це можуть бути ваші співробітники, це можуть бути клієнти вашої організації, да, чи учасники вашої організації, на яких ваша діяльність впливає і чия діяльність впливає на, ну, на, на, на те, що відбувається з вашою організацією. Тобто, фактично, е, знаєте, е, це, це як родина або родичі. Є, є родичі, е, чия думка і чия дія впливає на те, наскільки вам добре. Якщо ваша мама ставиться до вас добре, відповідно, це можна сказати, що добре для вас. Якщо у мами є претензії до вас, відповідно, це буде впливати негативно, тому що до мами зайвий раз не поїдеш, якісь є там критичні ситуації, таке інше. Чоловік, дружина теж є вашими стейкхолдерами, діти, найближчі родичі, куми. Фактично, це ті люди, які впливають на вас за певних обставин, а ви впливаєте на них. Звичайно, є люди, на яких особливо ваша діяльність не впливає, те, що ви там, мовно кажучи, кудись переїхали, не дуже турбує якихось там далеких родичів, якихось там кузенів, двоюрідних братів, сестер. От, тому це такі е, фактично не стейкхолдери. Так? Тобто стейкхолдери, ще український є е, замінник цього, зацікавлені сторони. Тобто це групи люди, які зацікавлені е, в вашій організації, які певною мірою можуть залежати від них, або ви залежите від них. Про це ми трохи далі поговоримо ще. Тобто це ті люди, от до чого я веду, це ті люди, організації, компанії, а, які для вас дійсно важливі, чия думка для вас важлива, тому що ця думка формує їхню дію або відмову від дії щодо вас. Тобто ви з ними можете комунікувати або не можете. Вулиця, загал – це не є ваші стейкхолдери. А Мін'юст, який може припинити реєстрацію вашої організації, є вашим стейкхолдером. Ваші клієнти, пацієнти є вашими стейкхолдерами. Ваші донори є вашими стейкхолдерами. А, ведуча на телебаченні, е, яка щось там може сказати, а може не сказати е, про вашу організацію, не є вашим стейкхолдером. І те, що її почують багато людей, не означає, що це якимось чином впливатиме на вашу репутацію. Воно може вплинути, он там в певний спосіб, але не завжди. Так, а, тобто репутація – це, знаєте, ще один слайд, який я хочу показати. Фактично вважаю, що це там своєрідна подушка безпеки. Знаєте, як там фінансова подушка безпеки є, чи там подушка безпеки в автомобілі, чи якийсь там інший варіант вживання цього, цього терміну. Е, ну, умовно кажучи, як, знаєте, діти хочуть там погратися, накидаєш подушки на, на підлогу, і вони ото там носяться, падають на них, і це їх захищає від того, щоб забитися. Ну, от репутація – це так, така собі подушка, яка захищає в разі, якщо хтось, хтось там спробує вас якимось чином вдарити, і воно цей удар зменшує. Репутацію можна сприймати як якусь, знаєте, там картинку і якісь, умовно кажучи, там дипломи, подяки, відгуки в рамки, в рамці на, на, на стіні, але по факту це дуже прагматичні, конкретні штуки, які допомагають вам рухатися далі, досягати ваших цілей. Якщо ви маєте репутацію, ви маєте можливості фінансові, нефінансові, і е, ви будете мати доступ до найкращих ресурсів, ви зможете їх е, залучати для своєї діяльності. І, як я вже казав, репутація фактично це ваша подушка безпеки, або, можна навіть сказати, бронежилет. Да, від того, як ви в нього вклалися, буде залежати те, як він е, для вас працює. А ще дуже важливий момент, коли ми говоримо про те, чи гріти вулицю чи ні, да, я це називаю е, гріти вулицю, що я маю на увазі? Іноді починаю працювати з компаніями чи персонами в кризі, і вони кажуть, е, нам треба щоб люди прочитали новину про нас і зрозуміли, що ми хороші. І я цинічно коментую, що нам люди не важливі. Нам загал не важливий, тому що це означає гріти вулицю. Це значить, що коли на вул... ну, в квартирі холодно, ви виносите обігрівач на вулицю, намагаючись е, таким чином нагріти вулицю, щоб вам було тепліше е, у вашій домівці. Так це не працює. Потрібно розуміти, хто саме має дізнатися про те, що ви хочете сказати. Тому що бували випадки, коли публікація була розрахована на одну людину, яка мала це прочитати. І завдання було зробити таким чином, сформулювати текст таким чином, тегнути таким чином для того, щоб ця людина в моніторингу побачила цю публікацію і відреагувала. Тому е, треба чітко розуміти, хто є стейкхолдерами вашої організації. І, як я вже казав, це ті, хто пов'язаний з вами, на кого ваша діяльність впливає і чия діяльність впливає на вас.